Сьогодні поговоримо про тривогу, а саме про те, як себе не нищити нею. Коли я кажу, що тривогою можна себе не нищити, зазвичай люди кажуть, ну як це, це ж психіка, у неї там свої процеси. Ну давайте ми уявимо психіку у вигляді ранки. Да? От, наприклад, ви тут порізались. І перше, що ви робите, поливаєте її зеленкою, якісь там пластир клеїте і так далі. Тобто ви починаєте лікувати свою рану. Психіка так само. Тривога – це свідчення про те, що ми десь себе ранили. І коли ми починаємо накручувати себе, піддаватись тривозі, ми, по суті, роздираємо цю ранку. Тому задача підтримати себе, пожаліти, обійняти, зробити собі краще. Якщо вас поки що не вдається, бо це виглядає так просто, насправді пожаліти себе – це дуже такий глибокий процес, який дається всім важко. Давай зробимо якісь вправи, які допоможуть вам заспокоїти себе. І перша вправа – це зроби будь-який дурний рух. Там потряси руками, поскакай як курка, щось іще, що видається смішним. Спробуйте вимовити алфавіт задом наперед чи поскакати задом наперед. Абсурдні дії, вони перезавантажують мозок і знімають внутрішню напругу, вам стане легше. І наступна вправа – розписати тривогу на компоненти. Тобто зазвичай тривога виникає там, де у нас є якась крута емоція, але вона заборонена. Тобто ви там щось таке класне отримали, вас починає вау, да? Але хто в п'ятницю скаче, той в неділю плаче, або вас карали за прояв емоцій, і тому у нас шурує тривога. Да? Тобто будь-яка емоція, вона є корисною, але якщо вона заборонена, вона виливається в величезну тривогу, яка дуже часто супроводжується відчуттям вини. Тому попіклуйтеся про себе і виконуйте ті вправи, які я вам кажу, і вам обов'язково стане легше. Ну а також задавайте свої питання під цим відео і пишіть свої відгуки. Всього найкращого!